І всім привіт, з вами знову я, Влад. І у цьому відео я хочу вам показати, як зробити потайні сходи. Так, ще одні, але вже потайні сходи версія 2.0. Тепер redstone ніде не сторчить, нічого тут не видно. Просто нажимаємо важіль. І зразу у нас появляються сходи. І ви вже можете, так можна сказати, непримітніше зробити їх. Тож, якщо хочете дізнатись, як це зробити, дивіться відео до кінця, а ми погнали. І так, для того, щоб зробити ці потайні сходи, все ми робимо так само. Раз, два, три, чотири. Є. Звісно, якщо хочете, то вам не потрібно робити 4 блоки у довжину і висоту. Можете зробити 3, 2, скільки завгодно. Тепер кладемо липкий поршень. Готово. І сходи. Сходи ці дуже прості, і людина, яка взагалі не розбирається, може їх легко побудувати. Тепер сходи кладемо у цьому напрямку, щоб зробити ефект стіни. Ось так. Добре. Тепер це все закриваємо. Так. Кладемо блоки ще тут. Ну і, звісно, підключаємо це все. З'єднуємо, точніше, редстоуном. Тепер редстоун сюди і сюди, і ні. І тепер кладемо блок тут. І редстоун сюди. І все. Тепер тут закриваємо все. І кладемо важіль. І готово. Ваші сходи є. І редстоун ніде не стерчить. Ось так. Ну і можна це все просто закрити. І тоді вийде у вас такий будинок.
І вхід на другий поверх. Або ж у підвал також можна. Ось така система. Тож, якщо тобі сподобалось, постав лайк під цим відео, підпишись на канал, якщо ти це ще не зробив. І до скорих зустрічей! А тут був містер Геймер Влад. Тож, постав лайк під цим відео, підпишись на канал, якщо ти цього не зробив. І до скорих зустрічей. Тож, починаємо будувати наші сходи. Робимо ми все так само. Раз, два, три, чотири. Звісно, можна робити і не в 4 блоки, а і 3, 2, скільки завгодно. Добре, тепер кладемо сходи. Так, і з'єднуємо це все. Липкий поршень.